Виконуємо розтяжку на сідничний м'яз. Ми стаємо в упор лежачи, ногу підтягуємо вперед, ось так, раз. І відразу оцю частину не сильно під себе стараємося ставити. Якщо це можливо, то відразу її трішки отак вверх виводимо. Ось сюди. Ось таке більш положення ложимо. Є. Іншу ножку витягуємо назад. Якщо не виходить, нічого страшного. Ложимо такі позиції, які дозволяє е, ваша розтяжка зараз. Є. Зафіксували. Далі. Корпус не завалюємо на сторону, ми тримаємо таку трішки підкрутку. Ось підкрутку ось таку тримаємо. І після цього витягуємося трішки вперед. Ставимо на лікті. В спині ми не округляємося ось так, а намагаємося трішки підвирівнятися. І утримуємо дану позицію. Відчуваємо, як розтягується сідничний м'яз.